Майже у кожної людини в оточенні є люди-вампіри. Це оточення може бути різноманітним. Колеги по роботі, навіть близькі і рідні люди. Так от, співіснувати з ними цілком можливо з мінімальним травматизмом для себе, якщо зрозуміти їхню природу. По-перше, вампір завжди йде на контакт, коли він обнулений, лише з тією людиною, яка не може відмовити йому у діалозі. І саме з нею він буде поглинати недостаючу йому енергію. Люди-вампіри харчуються астральною енергією, енергією з астрального тіла, це емоції. Вони пробивають вас на емоції для того, щоб поповнитися самим. І, як правило, ці емоції, ну, не завжди позитивні. Тому, як же захиститися від людей-вампірів? Якщо це хтось з близького вам оточення, то просто змініть свою реакцію. Погодуйте свого вампірчика правильно і будете і ви в гармонії, і він задоволений. Ви маєте вже вивчити своїх людей, які з вас харчуються, що ось підходить момент, коли йому треба поїсти. То, змінивши свою реакцію, ви дасте йому ту порцію енергії, яка потрібна, і не видасте все залпом, щоб не обнулитися самому. Тому розвивайтеся і вчіться співіснувати, бо усі люди різні. І буває так, що ми любимо найдивовижніших людей, яких, можливо, хтось зовсім не розуміє, а ми їх любимо. Тому е, вчіться їх любити правильно, без шкоди для свого здоров'я.